Чому твій внутрішній магніт притягує саме певну категорію людей? Це люди можуть бути як ті, які приносять тобі радість, так і ті, які тебе якось розстроюють. Давай зараз подивимося, ось уже виривається енергія сім'ї, яка говорить про те, що ти ніде від них не дінешся. Подивися, які бурлящі штучки йдуть. Саме ти відчуваєш, що ти і в полоні, що ти ніде не дінешся, і зробити ти нічого не можеш. І вони своїми діями, якими можуть тебе вкрай вражати, роблять віддзеркалення. Зовні ти себе почуваєш нормально, розгублено, а коли в контакті з ними, це тотальна якась неволя. І ця неволя, вона не просто так, вона створена для твого подальшого розвитку. Напиши в коментарях, чи ти хочеш звільнитися від цієї неволі. І, можливо, кожен, хто прослухав це, зараз впізнав, в чому саме його блокує сім'я. Чи це установка, чи це якась поведінка, чи це навіть якась сліпа зона, яку ви до кінця не можете сформувати. Тож напишіть, чого ви хочете позбутися і те, на що ви хочете замінити це.